Може, мені не їхати в ту Італію?
Як не їхати? Будівля стоїть, роботи нема. Грошей нема.
Ну, чого ти боїшся? Вони святі горшки ліпили. Ти головне повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи.
Tu sei la badante. Hai capito?
Вони по тих Італіях казна що роблять. А ми тут жили надриваємо. Давай. За нас, мужиків.
Я, я втомилася вже більше не можу.
Добре було тут жити на мої євро. Ти то все зробив. Який ти мужик після цього.
Курва.
Я тебе просила. Я тебе благала. Не пускай мене.